Ой, доброго ранку. Так, ну що, що поробити сьогодні, навіть не знаю. Ну, перше, що треба зробити, це, думаю, панелі протестити. Точніше подивитися, чи грязні вони, чи чисті. Ще, я думаю, за ніч там наліпло. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите будні гравців Ukraine G T A. Ви побачите абсолютно всіх: ен пе у, де ка ве ес, де ес ен ес, ве ер у, мерія і так далі. Буде дуже цікаво, ви побачите повністю, як проходить день на Ukraine G T A від початку до кінця. Беріть щось смачненьке, зараз буде дуже цікаво, ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що тут у нас? Тук-тук-тук, постукав у віконце.
Відкрив віконце.
Бажаю здоров'я, з вами спілкується підполковник ен пе у міста Києва Дмитро Квінтов. Дістав посвідчення, показав на рівні очей, після чого прибрав назад в кишеню. Чому порушуємо?
Почав дивитись посвідчення. Угу. Ну, вийшло так.
Ми вас зупинили за те, що ви проїхали двойну суцільну, а також ледве бабусю не збили на цьому, на пішохідному переході! Швиденько за ним в погоню, давай! Підрізай, підрізай, підрізай його! Дістав ем чотири, перезарядив, виходимо з автомобіля! Швидко виходимо з автомобіля! Сховав ем чотири, дістав тайзер, перезарядив. Зняв кайданки з тактичного пояса, після чого надяг на людину навпроти, повів за собою. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано.
Що ми кажемо замість так?
Так точно.
Так
Так точно.
Так точно.
точно.
Замість ні.
Ніяк ні.
Ніяк ні.
Ніяк ні.
Ніяк ні.
Не знаю.
Не володій
Не володію інформацією.
Не володію інформацією.
інформацією.
Я володію інформацією.
Можна.
Дозвольте.
Можна Машку за ляшку, нас дозвольте.
Дозвольте.
А у нас дозвольте.
Сер, код п'ять розпущений, Дмитро Квінтов, залишайтесь.
Саме так.
Так точно.
Так, пане Дмитро Квінтов, наразі будемо проводити постачання е, боєприпасів, тому беріть наразі КрАЗ та будемо вирушати.
Саме так, дозвольте виконувати.
Виконуйте.
Так, це виглядає дуже небезпечно якось. Мені здається, це за нами трішечки їдуть, да? Я сподіваюсь, ні. Але таке відчуття, що за нами. Ай-яй-яй, стопаємось! Виходимо, давай! Дістав ем чотири, перезарядив.
Зносимо, зносимо, давай, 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 давай. Все, nice. Наче всіх прибрали, можемо далі їхати та доставляти боєприпаси. Йошкін дрин, ось, інколи і таке буває. Сідайте, пане підполковник, поїхали. Ні, ну я тобі кажу, ця нова форма від ВРУ це просто, я не знаю, це якийсь ідеал, це скарб просто. Я дуже радий, що вони нам її підвезли.
М, да, згоден. Особливо нові вогнегасники нам завезли.
От, ну це прикольно. Стоп! Сирена, давай, швиденько, одягаємось. Давайте, хлопці, починаємо. Давайте зліва, я тут буду. Все, молодці, файно попрацювали. І так, ну що, давайте помалюємо трішки графіті. Ось так. Ось так. Та ти що, яка краса виходить? Звалюємо, ану швиденько. Давай, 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 газу, газу. Та-та, ще що розкажеш. Давай, газу, газу, газу до відказу. Не зря я купляв цю беху. А ну-ка, а ну-ка, зараз якось відірвемося дуже легко. І зараз по прямій просто дуже легко уйду. Все, давай. Давай, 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 давай. Відкисай там на своїй шкоді. Все, нормально. Фух, ледве скрився. Зараз би просто піймався на такі мелочі. Так, і давайте ось сюди заїдемо швиденько. Швиденько, все, заїхали. Вчасно? Йошкін дрин, як я вчасно сюди зникався просто. Та я в натурі кажу, пацик, стою собі спокійно, фігачу графіті, тут підлітає до мене якась шкода, починає за мною гнатися. Я ледве зашкірився, чесно тобі кажу.
Ну, фартовий, фартовий, тільки давай вже поїхали, бо часу обмаль.
Та все, ну поїхали, ладно. Так, ну наче десь тут була машина, так? Во, диви, диви, ось вона, да?
М, так, от, так.
А ну давай, давай. Ти що, зараз оця малишечка нашою буде? Ой, е, цей, я відмічки забув.
Не шухер.
<laughs> Це звалюємо, швидко, швидко. Машина закрита!
Давай.
Та я тобі кажу, я ні в чому не винен. Це ти як гучно закрив двері, так вони і почули, що хтось приїхав.
Ой, да конечно, двері.
Та я тобі Ей ви, до вас звертаюсь. Що ви тут сидите, що шукаєтесь? Давайте я хоч вас попрацювати виведу. Давайте, давайте, виходимо обережно, щоб я вас бачив. Без різких рухів, давайте. Ой, ну хоч попрацюють, може і поскоріше на свободу вийдуть. Не знаю. Все, давай, зібрався, ти готовий? Ти маєш так сказати. Стан доріг — хворе місце Харкова. В кожній точці місця, ну, якось красиво. Давай, спробуй, поїхали.
Е, після точки міста, е, після точки е, точка стоїть або кома.
Крапка стоїть.
Ген, я тебе прошу, дай я буду просто текст читати, не в тебе питаю. Ми будемо будувати і реконструювати дороги, а не займатися дрібним ремонтом.
Ти можеш сказати це з виразом в одному тоні, тільки з мімікою свого обличчя, як ти вмієш це робити. Ну це просто поста херня якась.
Немножечко текст по-дебільному написаний.
Міша, у тебе нудне обличчя, тобі ніхто грошей не дасть.
До міського бюджету надійде значно більше грошей, і ці кошти працюватимуть на благо міста та всіх харків'ян.
Давай по новій, Міша, все херня. Я тобі кажу, на цьому моменті треба з інтонацією. І так, ну що, виїжджаємо, виходить з Дніпра в Київ, новий рейс, поїхали, гроші та заробляти треба. Ні, ну в Укрзалізниці так файно працювати, просто дивишся навколо, як все міняється, як все красиво, і розумієш, наскільки в нас красива країна. І так, шановні, наступне запитання, давайте його обсудимо. Дивіться, наступна тема обговорення – це в нас їдальня в Зе Ес У. Дуже часто нам бійці жалуються, що в них немає їдальні і вони там голодують. І як на мою думку, це ненормально, що Зе Ес У повинна чекати мерію або В Р У для того, щоб поїсти, щоб ми їх нагодували. У них повинна бути своя їдальня, щоб у них завжди були...
Ну чому саме працівників МОЗ постійно викрадають? Ну що ми вам зробили, бандити? Просто не розумію. Що стоять, викрали мене. Йойки, що там коїться? Який жах? <laughs> Боже мій! Боже мій, що там було? Я сподіваюся, це мене врятувати прийшли, а не перехопити. О! І так, пане, не хвилюйтеся, все добре, ми вас врятували. Терористів було нейтралізовано, так що вам зараз нічого не погрожує. І так, ен пе у, проведіть людину, в нас новий виклик, ми поїхали. Хлопці, по машинах. Так, швидко виходимо, давай. Наступаємо. Давай, давай, давай. Бачу, бачу. Давай, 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 давай. Ще один за колоною. Опа, ще один, давай, давай, давай. Перезарядка. Давай, давай. О, один залишився. І давай, давай, давай. Все, nice, відбили наче.
Що тут за заварушка?
І так, ну що я вам можу сказати? Дуже насичений день сьогодні вийшов. Я думаю, ви в цьому впевнені, що на ukraine gta дуже потужні будні. У кожного є своя робота, кожен виконує свої обов'язки. А якщо ви ще не граєте на ukraine gta по якійсь причині, завантажте гру зможете за посиланням в описі. Приєднуйтесь до нас і давайте разом отримувати незабуваємі спогади.